Отримати компенсацію можуть вимушені переселенці, які проживали на територіях, де ведуться бойові дії, втратили житло та витрачають на оренду понад 20% своїх доходів. А от не можуть на неї розраховувати ВПО, які отримують допомогу на проживання.
Субсидія, як і будь-яка виплата, вона є індивідуальна, тобто вона залежатиме від кількості членів домогосподарства, від доходів, перш за все, родини внутрішньо переміщеної особи, ну та і від регіону оренди житла. За загальним правилом, ця субсидія не складає в розмірі 20% від доходів членів домогосподарства, сукупного доходу.
А ось орендодавці, які надають житло ВПО, можуть отримати відшкодування за податки при умові, що вони не одержують компенсацію за програмою «Прихисток».
Перед наймачем є ряд зобов'язань, про які вони повинні будуть повідомляти для того, щоб відповідно виплата проводилася з дотриманням норм законодавства. Тобто це, наприклад, наявність депозиту певної суми на рахунку, придбання якихось товарів, послуг попередньо, наявність транспортних засобів, ну і виїзд за кордон чи, наприклад, заборгованість по сплаті аліментів. Звернутися за призначенням цієї виплати можна до сервісних центрів пенсійного фонду або до ЦНАПів. Це звернення передбачає особистий прихід людини. Також це можна буде зробити і дистанційно, скориставшись послугами веб-порталу пенсійного фонду.
Важлива вимога – між наймачем та орендодавцем не повинно бути родинних зв'язків. Субсидія на оренду житла призначається на 6 місяців. Далі автоматично продовжується. Поки що до пенсійного фонду надійшла одна заява від ВПО та орендодавця. Альвіна Абрамчук, Любомир Казюк. Новини C4.